Всім привіт! Сьогодні у нас огляд супер класного француза Peugeot три тисячі вісім дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель на дуже класній комплектації. Отже, в салоні нас зустрічає шкіряна оббивка, підігрів сидінь. Потрапляємо в салон, тут у нас коробка автомат, у нас підрульові пелюстки переключень, ось така гарна приборочка, у нас проекційний дисплей, у нас е, навігаційний дисплей, АК дисплей мультимедіа, гарно винесений е, управління, винесене управління медіа і винесений клімат-контроль, ручник, е, керування traction-контролем, капхолдер. Все дуже класно, але також у нас є величезна панорама, яка коли розкладається, виглядає просто фантастично. Задній ряд у нас великий, також в шкірі. У нас є задні шторки для приватності. Ось такий у нас багажник. Ось так він у нас розкладається, як в ікс п'ять. Моє улюблене порівняння <laughs> для цього пежика. Хороший, до речі, кліренс, гарні диски. У нас двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, машинка дев'ятого року, в суперкласній комплектації. Віддають її за вісім тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Кого зацікавить, ми Leopolis S V Auto, знаходимось біля арени Львів. Приїжджайте, дивіться або дзвоніть нам за подробицями.